Доброго дня! Вітаю з Днем Незалежності України. Сьогодні ефір Незламності, патріотичний проєкт мого стовідсоткового еко-онлайн-магазину, в якому є послуги, ось показую, продаю стовідсоткову продукцію для здоров'я, для підтримки вітамінно-мінеральний комплекс. Також є інші послуги, наприклад, такі як послуги, такі як репетиторство, англійська, німецька мова. Три роки вже знаходжусь в Німеччині, можу вас навчити. Тобто англійська, німецька в перевазі, польська для тих, хто взагалі не розуміє мову, тобто також можливо для, ну, для середнього рівня польської, для тих, хто взагалі не розуміє мову, румунська можу, тобто також початковий рівень також включає. Тобто ще інший перелік всіх послуг ви можете подивитись. На жаль, я не можу зараз, важливо тисячу підписників зібрати, щоб я знову в Інстаграмі змогла проводити прямі ефіри. Тому сьогодні, прямо цей день, я записую для вас відео. Сьогодні ефіри незламності, тому і інші є прямі ефіри. Я вирішила відповідати на всі ті питання, які колись я чула від людей, які мені задавали люди. Тобто зараз я відповідаю також підтримку людини, дуже гарної людини. Це про питання про полікістоз печінки. Е, взагалі, е, що ж це, я почну з того, що це не медичне, не прямий ефір. Я серйозно займаюся саме темою профілактики, якби health coach, це нутриціологія, тобто ось ця тема. Тобто є нутриціологія, є медицина. Це я завжди їй кажу на прямих ефірах, що це дві різні теми. І для мене важлива серйозність. Тобто я та людина, яка, як би сказати, топлю за серйозність, за професіоналізм. І це прямий ефір і для інших людей. Якщо у когось, ну, не дай Боже, таке питання, я психологічно тут намагаюся підтримати, як дипломований психолог практикуючий, так як просто людина. Це найперше і найпоперше. Тому що людина, яка цим горить, людина, яка ну, хоче підтримувати і вважає, що може це робити. Тому якщо відчуваю, що до цього покликання, я це роблю з задоволенням. Ось зараз. Так. Полікістоз печінки, П К П. Це рідкісне, генетичне, це рідкісне генетичне захворювання, тобто це спадкове, яке характеризується утворенням численних кіст у печінці. Це може призвести до збільшення її об'єму та здавлювання прилеглих органів, що викликає різноманітні симптоми. Причини П К П, тобто полікістоз печінки, може бути аутосомно-домінантним, А Д П Л Д, коли кістозні зміни обмежуються лише печінкою. Автосомним домінантним полікістозним нирок, тобто кістозні зміни також є і в нирках, тобто це можливо бути. Основні генетичні мутації пов'язані з Пе Ка Пе, тобто це в яких генах мутація Пе Ар, Пе Ер Ка, Пе Ер Ка Сі Ес, H, S, S E C шістдесят три, Ел Ар Пі п'ять, А Ел Джі вісім, Джі А Ен А Б, тобто Ес І Сі, Ес І С шістдесят один Б, тобто це, це такі основні мутації, це, це генетичні, які можуть бути в генах. Тобто симптоми, які ж це важливо для діагностики, але це не означає, що якщо навіть ці симптоми наявні, то це може бути. Це важливо знайти тут грамотного, гарного лікаря, і як вони є. Тобто я, якщо зі своєї сторони можу таких порекомендувати, як в Україні, так і в Німеччині, людина, яка проводить сто відсотків, люди, які проводять стовідсоткове комплексне обстеження організму на клітинному рівні. Тобто це обстеження не може. Це обстеження може виявити потенціал саме клітин, тобто де саме це про фізіологію, тому що мало говорять про фізіологію саме, коли, ну, важливо, коли саме так, як працює організм, цей прилад з дев'яносто восьмивідсотковою точністю показує як саме першу причину, тому що важливо, багато я кажу на прямих ефірах, підписуємось на Інстаграм, щоб знову я могла проводити прямі ефіри. Це в мене до вас таке прохання, також може попрохати вас. Ось так. Тому допоможемо, давайте, тому що я завжди даю актуальну, намагаюсь давати, даю тільки актуальну інформацію про те, як відбувається, завжди вивчаю, завжди цим цікавлюся, тобто, тому що завжди професійно підходжу до своєї справи. Тому більшість пацієнтів не мають симптомів, тобто навіть може бути й безсимптомне, таке теж буває, звертайте увагу, але при їх наявності можуть спостерігатися болі в правому підребер'ї. Тобто важливо, що в правому це одне, в лівому це інше. Тобто важлива сторона. Тобто тут важливо, звертайте увагу, відчуття переповнення або здуття живота, раннє насичення під час їжі, порушення травлення, нудота, печія, Так, задишка, збільшення об'єму живота, можливе ускладнення, портальна гіпертензія, обструкція жовчних шляхів, інфекції кіст. Тобто тут важливо, лікування залежить від тяжкості симптомів. Тобто я вам це інформативно, я лише тут називаю лікування. Тобто важливо знайти гарного, грамотного лікаря. Лікування залежить від тяжкості симптомів. Це медикаментозне, наприклад, аналоги соматостатину, наприклад, зменшують розмір кісти, полегшують симптоми. Уро, ур, урсодезоксихолева кислота може покращити функцію печінки, особливо при поєднанні з А Д П К Д. Знеболювальні препарати для полегшення болю. Хірургічне – це пункційна склеротерапія, видалення рідин з кісти подальшим введенням склерозуючого засобу. Фенестрація, тобто це створення отворів у стінці кісти для зменшення її розміру, резекція частини печінки при великих або множинних кістах, трансплантація печінки у випадках тяжкої печінкової недостатності. Ну тут важливо, завжди кажу, профілактика, важливо не допускати. Профілактика важлива завжди, навіть у таких випадках, коли це генетичне захворювання. Є генетика, є епігенетика, тобто це наука про те, що ми можемо зробити. Тобто це нутриціологія. Ось зараз переходимо вже до моєї теми нутриціологічна підтримка. Хоча дієта не може вилікувати П К П, тобто полікістоз печінки, вона може допомогти збалансувати, тобто може допомогти збалансоване харчування, тобто це обов'язково, це все в системі, тобто все багате на клітковину з низьким вмістом жирів, обмеження споживання алкоголю для запобігання додаткового навантаження на печінку. Ось скажу про е, алкоголь. Чи існує безпечна доза алкоголю? Таке питання задають. Це таке скажу, ні. Безпечної дози алкоголю не існує. Ото кажуть так, що французи, вони п'ють червоне вино, так, французьке в невеликих кількостях, але це натуральне вино. Тобто той алкоголь, який продається в марки, мас-маркеті, тобто маркетинг на поличках звичайних, не екомагазинах, тобто, ну, тобто, ну, якби це, е, воно вмістить шкідливі речовини, спирти, тобто безпечної дози алкоголю не існує. Я в таких, ну, важких випадках від себе порекомендувала взагалі відмовитись від алкоголю, але, але моя це не рекомендація, це лише загально. Кожна людина індивідуальна. Знаходити грамотного лікаря я можу. Чому веду прямий ефір? Тому що ще я можу з цим допомогти. Ви звертайтесь до мене, як в Україні, так і в Німеччині. Тобто все обстеження може бути проведено. Лікарі працюють, вони працюють комплексно, не лише в, як сказати, не лише в сфері оздоровлення, а в сфері є лікарі, які перейшли в сферу нутриціології. Тобто я є біолог і психолог, тобто, а є ще біолог з мед, з медичним ухилом, скажімо так, освіта, а є лікарі, які працюють і можуть використовувати ще й нестандартний підхід або стандартний. У мене є такі колеги класні, круті. Тобто найголовніше – це щирі, віддані своїй справі люди, які готові допомогти. Саме чому я обираю, я також намагаюся щиро, якось віддано, ну, допомогти, підтримати так, як я можу, звичайно, ніколи не порушуючи кордони людини, тому що захищаючи конфіденційність по першу чергу. Тобто ось так ось. Далі це регулярне харчування, важливо для підтримки печінки, тобто нормальної ваги та функції печінки, контроль за рівнем холестерину та глюкози для запобігання розвитку супутніх захворювань. Ще це вода, от обов'язково пити води один, полтора, до два, два з половиною, до, полтора, два до два з половиною літра в день. І буває, багато людей спрашують, та що та вода? От ну немає, на жаль, в Україні в культурі от цього, але важливо прививати, що кожна здорова людина має пити воду. А я відповідаю, важливо, треба прямий ефір провести, ну підписуйтесь, щоб я знову мала можливість проводити в Інстаграмі прямі ефіри. Важливо, тисячу підписників, від тисячі, там буде більше, обов'язково. І в Ютубі також підписуйтесь, Телеграм-канал, Інстаграм-канал, Вайбер-канал, Ютуб-канал. Тобто це будь-де можна знайти, якщо у вас є тільки там Ютуб, ну, наприклад, якщо чогось, ну, вдруг нема, вдруг не працює, ви можете знайти мене всюди, написати, тобто в особисті повідомлення, задати питання адекватні, ну, звичайно, враховуючи етику по темі. Ну і ось, вода, це важливо, в воді зародила життя, вода виводить всі токсини, шлаки, скажімо так, не дуже, понятно, науковим язиком, але таким популярним мовою вже говорять. І це, що мається на увазі, всі Всі ці шкідливі речовини, які ксенобіотики, які залишаються, можна сказати, ксенобіотики науковою мовою, тобто ці всі шкідливі домішки, шкідливі ці речовини, які залишаються в організмі, називаються так токсини, шлаки. Ну так, по-простому, тому що популярні, на, як, це, як, популярні слова, популярні такі вже речі, які давно входять в обіход, ну як без них. І тому ми так і кажемо, і так одне одного краще розуміємо. Ну, якщо я буду говорити терміни, ви ж мене не будете слухати, але тому я, ну, моя ціль просто по-простому пояснити. Тому, тому ось так. Ем, ось я шукала ось продукцію Бріонель. На жаль, продукція Бріонель не вся. Але які ж БАДи можливі при П К П, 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 полікістозу печінки, П К П, вибачте, це фосфоліпіди, ліпотропні засоби, наприклад, ліполієва кислота, фосфатидилхолін. Це ознайомлювальна інформація, мета – підтримка мембран печінкових клітин, захист від пошкодження, селімарин, екстракт розторопші плямистою, антиоксидант, покращує регенерацію печінки, використовується як підтримуючий засіб при хронічних захворюваннях печінки. Ур, урсодезоксихолева кислота. Лікарські препарати іноді зустрічаються у вигляді харчових добавок, може покращувати жовчний потік і захищати клітини печінки. Ну тут, якщо зустрічається у вигляді добавок, якщо, е, як вибрати якісні добавки? Якщо є сертифікат, я розповідала цілий прямий ефір і на день народження магазину, коли було два роки, і F D I, G M P. Тобто ось це важливо, щоб ці сертифікати були, щоб обрати ось якісні, ось Бріонель. Ось є. Тобто тому я довіряю, і я довіряю тому, що я вже використовую, але просто деяких добавок, ну, немає в компанії Бріонель. Я отут дуже наголошую, якщо ви довіряєте іншим компаніям, наприклад, на iHerbs ви можете там вибрати класні, гарні, але ви дивіться, тому що, ну, якби я несу відповідальність, тут я гарантую особисто від себе, всі мої колеги гарантують, що піклуються про вас, даємо результат, а там ви шукайте того, хто буде піклуватися про вас, розуміти, з вас зрозуміти, видасть якісні речі. Тому що, щоб не нашкодити своєму організму, тому що тим паче, що П К П – це генетичне захворювання. Будьте обережні, але обережні, знаєте, щось там, якщо ви впевнені в людині, пробуйте, якщо ви в чомусь впевнені, звичайно. Важливо пробувати, я ж кажу, навіть при генетичному можливо покращувати, можливо настільки покращити якість життя, тобто це психологічно, просто ще це може бути причини психосоматика, я, такі причини, тобто психологічно. Що це таке психосоматика? Коли наші думки впливають на наше тіло, коротко так скажу, але це дуже також така тема, ну я зараз, ну я це ж цікавлюся, прям вивчаю, намагаюся вивчати подробно, як працювати з психосоматикою. Якщо захочете, я можу і такий прямий ефір провести, якісь такі, знову такі, тому що психосоматика тема спекуля... може бути тема, не сказати спекулятивна, але така, що багато можна додумати. І тут важливо, ну, немає, наприклад, одного, не можна сказати, що там, наприклад, це від цього, а це стопроцентно від цього. Це можливо бути і не психосоматика, не всі захворювання далеко психосоматичні, ні. Але буває так, що стрес, який вмикає, стрес вмикає такі реакції в організмі, це чисто біологічно. Тобто це якби доведено, що стрес саме став причиною, вмикнув такі реакції. Але, ну, якщо, ну, тобто, якщо генетичне захворювання, то, ну, виключити як супутній фактор психосоматику, ну, тут подумати треба. Можливо, і вмікнув, можливо, є генети, буває генетична схильність, а психосоматика стрес якби активує, як активуючий фактор, ну таке, так, таке може бути, може бути отаке. Тобто тут важливо розбиратись, я цю тему трошки затрону, і ще, якщо я зроблю ліричний відступ, я казала, що завжди кажу, що важливо перед тим, щоб гарно засвоювалися, чистити кишечник. Я рекомендую хітозан ем, від компанії Браунель, від мого е, стопроцентного постачальника, стопроцентно якісного, тому що він чистить кишечник, тому що якщо наш все потрапляє спочатку до кишечника, щоб потім розійтися в кров, розійтися до всіх органів. Якщо кишечник погано працює, то тоді е, якби не засвоюється ні вітаміни, ні нутриці, ні нутри, тобто нутрієнти, нутрицевтики, ні, ну, ну, ні нутрієнти, тобто їжа, і ні нутрицевтики, ні сапліменти, тобто це інша назва ще біологічно активних добавок. Нутрицевтики, сапліменти, біологічно активні добавки, а нутрієнти – це їжа, ну, нутрі, nutrition, тобто це харчування.
І нутриціологія я робила. Чим відрізняється дієтологія від нутриціології? Коротко скажу, нутриціологія – це профілактичне харчування здорової людини, але, ну, якби входить, ну, все одно входить якби дієтологія, але все одно нутриціологія, профілактика, вона важлива при будь-якому стані. Тому продовжуємо ще антиоксиданти омега три. Омега три є у компанії Бріонель. Це вітаміни С є, вони є, Е, омега три жирні кислоти, вітамін С є. Окремо омега три жирна кислота, продукт окремо є. На що звернути увагу? Тобто дивіться тут, тому що при полікістозі, тобто це генетичне захворювання, от, наприклад, магній я би рекомендувала всім, а тут, будь ласка, будьте обережні з магнієм, який рекомендується всім. А отут, якщо генетичні ще, ну, будьте обережні, тому що великі дози не можна. Є профіла... можна використовувати, якщо профілактичні дози Бріонель використовувати, то вреда, звичайно, ніякого не буде, а наоборот тільки користь, тому що е, ну, тобто БАДи, деякі БАДи можуть перевантажувати печінку, особливо от не можна тут обережні будьте з травами при полікістозі, ось трав, печінкові комплекси або метаболіти. От трави тут будьте обережними. Завжди перевіряйте сертифікацію та склад джі ем пі, еф ді ай, еф ді ай, джі ем пі, ен ес пі, ще обов'язково соняш, ен ес пі продукція, ще таке обов-, ще таке обов'язково. Тобто особливо при великих кістах або симптомних лікуваннях не можна замінювати ними. Це пам'ятаємо, медикаментозне лікування. Я завжди кажу, є медицина, є профілактика, звісно, в комплексі працюємо, система. Е, Кількість консультацій з гепатологом або нутриціологом обов'язково перед початком прийому. Нутривойс обов'язково. Тому, якщо як записатися, шукайте мене в Інстаграм, тисячу підписників, щоб знову проводити прямі ефіри, Ютуб канал, на Телеграм канал, Вайбер канал. Тобто десь, якщо десь уже в чомусь підпишетесь, уже далі тоді ви шукайте. І перелік послуг можете знайти. Тобто там, тобто є закріплене, і пошукайте, в Інстаграмі є прямі ефіри, багато ще. І ось я зараз тут провела, розповіла сьогодні про полікістоз печінки. Буває просто аутосомне рецесивне домінування Автосомно-рецесивне, автосомне домінування, полікістоз просто печінки, а також можуть підключатися ще полікістоз печінки та нирок, тобто і нирки теж, якщо щось, то тут генетичне захворювання. Будьте уважні і з приводу обережні будьте з травами тут саме, навіть з магнієм тут будьте от обережні. Хоча при інших станах, я кажу, магній важливий, потрібний, не перевищувати, боже, профілактичну дозу, яка вказана на баноці. Обов'язково завжди, будь-де, будь-коли шукати сертифікацію F D I, G M P, N S P, тобто або N S P це трави, ну тобто з травами тут обережно, тому тут угу, так. І що ще хочу сказати, чистить кишечник, перевіряйте щитовідку, чистіть свій кишечник, щоб по-простому, як через кров все гарно, щоб він працював. Це наш другий мозок і людини, є такі дослідження, і це, щоб він гарно працював, все розносив, все вовремя, гарно, гарненько по крові розносив, щоб максимальна користь, ми, звичайно, думаємо про те, чим ми наповнюємо, тому нутриціологія, тому вода, ваше здоров'я. Дякую вам. З Днем Незалежності. Сьогодні записую, сьогодні викладу. До побачення.